Доброго ранку, панове. Знову пряме включення з нашого ігрового сервера Minetest. Я вирішив трішки записати сьогодні відос, подивитися, що насправді тут сталося. Я бачу, що було досить багато гравців за цей тиждень, і я хочу просто подивитися, що тут відбулося. Тут у нас таке поле, де активне будівництво, як бачите, дуже багато будівель. О, дивіться, яка прикольна штука. О, давайте просто подивимось. Знаєте, чим я займався останнім часом? Я просто сидів вдома і дивився телевізор. Але думаю, зайду подивлюсь, що тут твориться, бо, як то кажуть, нема господаря, то нема діла, то треба подивитися. Отже, як бачите, ось дивіться, яка цікава хатка, і що робити? Ну, не знаю, бачите, от ось там вон теж щось терчить, то теж варто подивитися. До речі, треба глянути, що в мене відбувається з моїм хазяйством. Тобто я там вже давно не був. І я так відчуваю, що, можливо, доведеться дещо сьогодні там подивитися. Там у нас росте сіно і хлопок. Я всім нагадую, насправді ця рослина називається бавовник, і хто не знає, що таке бавовна, це така текстильний матеріал такий, з якого роблять тканину. А також з бавовни, здається, роблять папір, здається, я точно не знаю, але, мабуть, так і є, тому що... А що ж з нього ще роблять? З бавовни. А давайте насправді подивимось, що це за така хатка цікава. Давайте виліземо, просто подивимося, що насправді зверху твориться. Ось, як бачите, такі у нас гарні хмарки у грі Minetest. Ну і усе, як бачите, квадратне. До речі, панове, хто не знає, земля плоска. Ось такі справи. Тому продовжуємо. Йо-майо, а це що таке? Давайте подивимось. Бачите, там щось таке. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Коротше, щось там таке нове виросло, але часу немає дивитися, що тут таке. Щось, хто щось там зверху побудував, але зараз ми дивимося на оцю цікаву хатку, яка росте на паличці. А це, як бачите, хтось заклав фундамент і щось тут теж, мабуть, далі буде. Да, але як бачите, блоків захисту немає, тому це теж... Але, а ні, бачите, дядько Валтз. Отже, дядько Валц, як бачите, тут потрійний захист, відповідно, і це дійсно, дійсно ми тут чекаємо у майбутньому якусь хатинку прямо на подвір'ї, мабуть, власниці цього будинку, що росте на паличці. Давайте подивимося, що ж тут таке насправді відбулося. Так, власник будинку, пан Копікс. Ага, і давайте глянемо, що робиться.
відбувається далі. Можливо, це підрядчик, який побудував ось цю опору, тому що це якось надто круто, щоб власник був. Тому що, як бачите, тут відрізняється саме дизайнерське рішення, тобто саме відрізняється архітектура, тобто, як бачите, оця паличка, вона просто повністю відрізняється за матеріалом і за складом, тобто за конструкцією повністю відрізняється. Я, звісно, не архітектор, але, на мою думку, відрізняється досить сильно. Тому, якщо ви знаєте, що насправді тут відрізняється, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви про це також думаєте. Отже, давайте все ж таки подивимося, що росте на паличці, що побудував дядько Копікс. Копікс. До речі, дуже прикольний нік, мені подобається. Але я всім нагадую, панове, зараз на сервері заборонені подібні ніки, тобто ніки у такому форматі на сервері, тобто новий аккаунт ви зараз з таким у такому форматі не зареєструєте. Детальніше, будь ласка, шукайте інформацію на гітхабі. В описі каналу є посилання на мій GitHub аккаунт. Там є правка у сервері Minetest, яка змінила формат ніків на сервері. Так, давайте подивимося, що тут, як бачите, ось так, як то кажуть, в тісноті, но не в обіді, така маленька, маленька така квартирка, як бачите, є в нас шибки, як бачите, і власник цього будинку дядько Рома. Отже, Рома, привіт! Коротше, я так поняв, дядько побудував собі таку хатинку, бо йому хотілося жити високо в небесах. Ну, добре. Отже, давайте насправді подивимось, що у дядьки Рома тут по чемоданам. Отже, якщо ми подивимося, як бачите, це, мабуть, мій подарунок, я йому поклав насіння, що він все ж таки зайнявся сільським господарством. Але, як бачите, біля хати ніяких полів немає. Тобто дядько Рома не збирається займатися будівництвом, тому я йому скоро видам бан. Тому що обов'язково треба під хатою, щоб був город. Як в мене. То маєте, город такий 10 соток з бараболею, має бути усе кльово. Але, як бачите, ніякого городу я тут не бачу, тільки ось такі дивні постройки і все. Що, на мою думку, мабуть, не дуже то й добре. Тому давайте подивимось, що ще є у дядьки Рома, що побудував свою хатинку на основі ось цієї опори від Копікса. Тож, давайте подивимося, що тут ще є в іншому чемодані. Тут, бачите, тут просто залежі всяких ресурсів. Я тут трішки похазяю, як бачите, тут є, як бачите, <coughs> все ж таки, як бачите, я дещо, мабуть, даремно образив дядьку Рому, як бачите, в нього тут все ж таки деякі ресурси є, як бачите, все ж таки. А де він взяв стільки факелів? Це дивно. Тобто, як бачите, тут у нас є і деревина, тут є і Jungle Wood Planks, і Acacia Wood Planks, відповідно, в нас є Apple Wood Planks, а також є насіння бавовника, і також є саджанці яблуні та сосни, що насправді доволі добре. Тому, можливо, тобто насправді Рома, тобто пан Рома, очевидно, що, як бачите, він стільки всього зробив, у нього така маленька квартирка, тим не менше, все ж таки варто, мабуть, розширити свою оцю маленьку квартирку, щоб все ж таки було, куди, наприклад, запросити друзів. Я бачив, дівчатка там будували такі цікаві творіння, там не зрозуміло, чи то столик, чи то якісь зонтики, і все ось таких простих елементів. Тут, як бачите, в нас оце так скромно, простенько, ну видно, що тут живе дядько. Тут насправді просто, як бачите, в грі у нас вже тихенько темніє, як бачите, це вже місяць у нас, відповідно, усім доброго вечора. Таким чином, ми очікуємо холодної зими <laughs> без опалення. <laughs> Ось так, тому що в дядьки Рома, як бачите, пічки немає. Ну, ось такі справи. Тому якщо у вас немає пічки, будь ласка, швидко-швидко будуйте, щоб не було уночі холодно. Узимку, тому що вдень можна гуляти, а вночі треба, щоб у вас горіла пічка або ваша кохана <laughs> Ось так, такі справи. Тому важливо все ж таки подивитися, що насправді відбувається у мене на хазяйстві. Тобто, насправді подивимося, що у мене твориться. Я тут теж довго не був і, очевидно, тим більше на камеру, ну, очевидно, я тут трішки лазив так поза кадром, тим не менше, важливо подивитися, що тут насправді відбувається. Бачу, тут якісь дивні, дивні будиночки, але все одно важливо все ж таки подивитися, що тут насправді є.
Так. Це, як бачите, дійсно моє хазяйство. Якщо ми тут подивимося, тут є мої блоки захисту. От бачите, дядько Аміго тут лазить. Тобто, то, як бачите, от я зробив ось таку цікаву штуку, на мою думку, це виглядає доволі прикольно, таке тихенько у нас їде місто. І, як бачите, мій город зробився у 6 разів менший. <laughs> Чому? Ну, <laughs> тому що тому. Давайте, можливо, тут трішки розширимося. У мене тяпка є тяпка, правда, вона вже, так мовити, на ладан дихає, тим не менше, давайте. О, тепер нема, тепер вже мене тяпки також немає. Але збирати урожаї сталевою кіркою чомусь мені шкода. Тому давайте спробуємо щось скрафтити все ж таки дерев'яну кірку. А в мене. О, в мене, як бачите, є Aspen Tree, тому давайте зробимо все ж таки дощечку. Ось так. І зробимо нову кірку із дерева все ж таки. Тому що кам'яна кірка — це якось надто круто для того, щоб нею збирати урожай. Давайте візьмемо дерев'яну кірку і будемо нею. А для чого мені кірка? А. Круто. Мені ще потрібна кірка. Тобто тяпка. Тяпки в мене також немає. Давайте ще скрафтимо тяпку. Тобто тяпка — це такий цікавий інструмент, такий, щось схоже на сапу. Коротше, да. Давайте спробуємо ось так. Ще потрібна тяпка. І ось так. Таким чином в мене є тепер нова <clears throat> ось така штука, відповідно. Ось так. Зараз це заросте травою, і є штука, якою можна збирати урожай. Як бачите, я вже. У мене є один вкид, це відповідно пшениця, але насіння чомусь немає. Тому що будемо розмножити, ну не знаю. Я, ну, мабуть, все ж таки будемо збирати сіно, як бачите, ось так тепер тут виросте дві чудових рослинки замість одної. І є три муки, і цього недостатньо, щоб зробити муку. Тобто три пшениці, з цього неможливо зробити муку, тому що треба чотири. Тому зробити що? Давайте просто покладемо цю пшеницю ось сюди. Можливо, комусь треба. Ось так. Тобто я насправді намагаюся в грі робити так, щоб все ж таки були ось такі shared chest и, щоб можна було ділитися своїми ресурсами. Тобто це насправді прикольно, коли можна ділитися ресурсами з іншими гравцями. Тобто оцей чемодан саме для того, щоб можна було ділитися з іншими гравцями. Наприклад, я раніше пік хліб, і тому в мене тут навіть пічка є, ясна річ, я зараз покажу, у мене є ось така чудова пічка. Я раніше в тій пічці пік хліб, і гравці активно в мене той хліб забирали. Тобто я насправді, очевидно, хороший пекар, тому що раз хліб, що я пік, активно мене забирали, це означає, що я гарно пік, тобто гарно випікав хліб. Тобто, очевидно, Потрібно цією темою також далі займатися. До речі, панове, я всім нагадую, що рослинки у грі Minetest, <coughs> тобто у нашій грі вони проростають у будь-який час, але ростуть тільки <clears throat> у денний час. Тобто зараз, як бачите, ніч, тому зараз, ясна річ, рослинки проростуть, але вони не будуть рости. Тобто в ріст вони не підуть. Тому що це неможливо. Тому що рослинки ростуть тільки у денний час, тобто, ну, як у реальному житті. Ось так. До речі, давайте зберемо урожай папірусу. З папірусу, очевидно, роблять папір і, ясна річ, для чого папір? Очевидно, для того, щоб писати любовні листи. А для чого ще? Як бачите, ось так в мене вийшов один папір тепер, і я також покладу його у чест. Очевидно, для того, щоб з кимось поділитися. Ось так. Тобто, ось такі справи, панове. І пішли тепер подивимося, що відбувається. Я, знаєте, що тут ще робив? Що я тут ще робив? Так мовити, за кадром. Тут були такі глибокі дзюри, я їх трішки позатикував, тому що я у них впадав разів 20, коли я тут лазив себе по хазяйству. Тобто ходив туди-сюди, і тільки хоп, впав і лежу там. Да, тобто це не круто. Тобто я зробив що? Я просто у ті всі дзюри трішки позамуровував, тут були доволі, доволі глибокі ущелини глибиною по 300 блоків, я не знаю, навіщо такі глибокі ями <laughs> рити мене під хатою, то я просто взяв. Ви знаєте, насправді <laughs> це таке трішки, так мовити, і життя. Мені не подобається, коли мене під хатою глибокі ями. Да, це таке собі. Ну, <laughs> я насправді, мені це не подобається, коли мене під хатою. Це, звісно, дуже круто і головне, дуже смішно. <laughs> Але в мене пропала стінка. Отже, всі пам'ятаєте, це моє така, так би мовити, я тут сюди запрошую усіх своїх друзів, що ми тут тихенько сиділи і тусили. Але... Ну, йолки-палки, це що таке? Підемо до дядьки Роми, треба табличку забрати. Тому хтось в мене розібрав стіну і... Ну, йо-майо! Хтось мене розібрав стіну і забрав табличку. Ну, таблички я в дядьки Роми бачив, тому поки ніч ніхто не бачить, підемо тихенько заберемо у ньому у ящику табличку, тому що треба, очевидно, <laughs> відбудовувати стіну і, очевидно, табличку знову поставити. <coughs> Тому що, як бачите, таблички немає. Я такий веселий, вночі скачу, поки дядьки Роми немає, піду заберу у нього в ящику табличку. Ну, а що робити? Так, лізем на оце сооруження, яке побудував дядько Копікс.
І треба, поки дядьки Рома немає, треба в нього в ящику взяти табличку. Так, от в нього є 11 штук, я в нього возьму, ну, дві візьму, тому що, ну, мало ли, про запас. І закриваємо знову двері, і можна отако спуститися. Так, тако будеш, а що робити? Тому що швидко, да. Коли щось в когось швидко берете, треба тікати, тобто треба так йти, щоб ніхто вас не побачив. Тобто треба, щоб було швидко і безшумно. Тому, коли ви летите, неважливо в якому напрямку, важливо, що вас <laughs> ніхто не чув. Тому, що ми зараз зробимо? Зараз поставимо табличку, десь отут приліпимо. І треба тут щось написати. Я вже не пам'ятаю, що тут було написано насправді, але отут написано My Place. Ага, ну, хай буде, а тут поки що нічого не буде. І як бачите, поки ми ходили по ділам уночі, вже розвиднілось. Ну, ось такі справи. Нічого страшного, працюють професіонали. Отже, давайте все ж таки пробувати відмуровувати нашу стіну. Ну, матеріал, як бачите, в мене є. І що робити? Ну, давайте спробуємо взяти спочатку 20 блоків і щось з цього зробити. Як бачите, виглядає це негарно, тому що... Давайте спробуємо щось скомбінувати. Тут, як бачите, очевидно, я не був готовий до такого будівництва, тим не менше, давайте спробуємо тут щось зробити. Тут в мене є листя ось таке. Давайте щось фантазувати насправді, тому що... До речі, чомусь в мене при включених шейдерах гра чомусь підтормажує. Я просто вирішив відключити цю фічу, тому що чомусь мене інколи починає грузити процесор, мені це не подобається. Ну, перед записом, очевидно, нагрузка близько 80%. Так, давайте щось скомбінуємо. Ось так, тому що хтось мене розібрав стіну. Так, щось комбінуємо. Очевидно, треба якийсь інший цікавий матеріал для цього. Так, хтось мене розібрав стіну. Так, ну давайте ось так. Тобто, що робити? Нічого не робити. Очевидно, треба цю стіну заліпити знову. Ось так. Очевидно, з того, що є, ось такий легкий дизайн від мене. Тому що будемо робити? Ну, зверху в мене ще було ось такий скляний блок, тому давайте Можливо, тут колись буде... Можливо, тут колись буде великий будинок, а поки що ось така, казав мій тато, коробка. Царство йому небесне. Отже, давайте спробуємо ще щось тут пофантазувати. Ну, бачите, ось такі справи. Хтось в мене розібрався, ну це, звісно, дуже круто і головне, дуже смішно, да. Ти приходиш і півхати немає. Отаке. Тому що робити, а нічого. Давайте тут з тієї сторони треба тихенько вкладати фундамент. Тому фундамент має бути із нормального каменя, ясна річ. Тобто, я не великий прихильник робити фундамент з цементу, має фундамент бути із сплошного каменя. Да, це теж таке буває. Тобто фундамент робиться із монолітних плит. Це значно краще, чим литий фундамент, тому що камінь штука значно міцніша, але проблема буде із транспортуванням таких плит монолітних. Якщо ви маєте якусь думку щодо цього питання, будь ласка, пишіть додатково про це у коментарях нижче. Отже, давайте продовжувати будівництво фундаменту нашого майбутнього ось цього замку, тому що робити важливо все ж таки. Так, ну, очевидно, що проблему зі стінкою ми успішно з вами виправили, тепер стінка знову на місці, але ось така вона прозора, це, мабуть, не дуже добре і, можливо, ну, просто іншого матеріалу в мене зараз немає, тому важливо, так мовити, варіація на тему, що можна ще зробити ось цю стінку. Так, тому, що робити? Давайте подивимося, можливо, там були ще якісь цікаві будиночки на цій чудовій, на цій полянці, звідки ми з вами пішли. Ну, як бачите, на хазяйстві, до речі, важливо подивитися, що там відбувається із рослинками, <coughs> які ми з вами сьогодні посадили. Отже, як бачите, дійсно пшеничка тихенько росте. Оскільки у нас зараз у грі денний час, відповідно, відбувається активний ріст і, очевидно, що папірус також помаленьку відростає. Тому, очевидно, усе було зроблено вірно. Тому, що робити, підемо, подивимось, що ж є на тій полянці. До речі, я зараз всім покажу цікаву ничку, де є ресурси. Я коли лазив по сервері, і затикав оці дикі дзюрі. Панове, будь ласка, так ніколи не робіть. Це для чого? Треба знайти, самостійно знайти ущелину десь у землі і так шукати корисні копалини. А не просто отако рити землю вниз. Це, звісно, дуже круто.
Але це не прикольно. Так, тому у нас є ось такий рівень, як бачите, гравці щось роблять і шукають, намагаються знайти якесь цікаве рішення. От що це за таке, що от, очевидно, що ця штука чисто декоративна, але, будь ласка, будьте уважні, якщо ви бачите ось таку ямку, може бути, що там просто прірва глибиною в кілометр. Тому, ясна річ, після такого падіння ви обов'язково отримаєте респаун. Тому і будете знову шукати свій став по всій карті, тому що я вам координати не дам, якщо будете мені писати десь там в чаті, координати я не дам. Тому важливо, дивіться, будь ласка, під ноги, якщо десь тако лізете і бачите ось таку дивну прірву, скоріш за все, тобто бачите маленьку ямку, а ямка завжди метр на метр, тому вона може бути глибиною в кілометр. І ось наша ничка, давайте покажу, що я для вас тут цього ранку сховав. Отже, цього ранку, як бачите, тут є кілька ось таких стаків із камінням, є металеві інструменти, є ось такий плотик і факели є. Очевидно, якщо ви хочете на халяву отримати ось ці ресурси, наприклад, якщо вам потрібен плотик або металеві, або вам потрібні все ж таки металеві інструменти, будь ласка, біжіть скоренько, поки ще ці ресурси є на місці. Ось такі справи. І я думаю, будемо на цьому закруглятися, завершити наш сьогоднішній ролик із сервера Minetest. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. На все добре, до побачення.